Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми будемо говорити з представницею проєкту «Кешер» у Львові Оленою Колб. Пані Олено, я вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, ми маємо дуже амбітну мету розібратися з постаттю, яка є дуже неоднозначною, принаймні мені так здається, і дуже цікавою, дуже об'ємною. Ми будемо говорити про Ґолду Меїр, і мені здається, що тут взагалі варто починати з якогось, супер базового визначення, хто така Ґолда Меїр. Тому що для мене це жінка, така певна навіть, можливо, модель поведінки, але це я, яка вже прочитала певний масив інформації про неї. І припускаю, що багато хто міг лише чути, але не до кінця усвідомлювати взагалі, що це за постать, що це за жінка. Тож, пані Олено, прошу.
Насправді, для більшості, з моєї точки зору, це дійсно є передусім жінка-політик, жінка унікальна, яка створила політику ХХ століття на Близькому Сході і загалом, зрештою, в усьому світі. Якщо говорити більше, то це, напевно, людина, яка себе поклала, яка стала такою жертовною людиною і поклала себе на вівтар всього сіонізму. І, власне, як по мені, це дуже неоднозначна, дуже неординарна персона, яка є таким символом всього єврейського народу і єврейської держави, і можна її назвати матусею чи мамою єврейського народу.
Я навмисне зазначила про те, що це є така жінка-модель для мене, тому що мені здається, що її історія якраз дуже добре показує, наскільки несприятливими можуть бути обставини довкола, але людина їх все одно долає і зазнає успіху, власне. Можна, звісно, дискутувати щодо міри цієї успішності, я думаю, що ми також про це поговоримо, але ось початок взагалі життя Ґолди Меїр і того становлення її як особистості. Ми знаємо, що вона народилася в Києві, але дуже мало, власне, прожила тут, і після чого вони з родиною виїхали в США. Як ми визначаємо цей період і взагалі цей життєвий досвід, який мала Ґолда в ранньому дитинстві?
Я перед тим, як ми перейдемо до її безпосереднього дитинства, хочу сказати, що за старим стилем ми з вами спілкуємось практично в день народження Ґолди Меїр. Вона народилась 21 квітня або за новим стилем 3 травня. Тому ми про неї сьогодні говоримо майже в її день народження.
О!
Так.
І вона дійсно народилась в Києві. Її родина загалом була походженням з Білорусі, з Пінська. На той момент це також була Російська імперія, в яку, власне, входив і Київ. І її батьки вирішили переїхати в Київ в пошуках кращої долі для себе. І попередньо в Голди Меїр було ще п'ятеро братів-сестер, які померли в дуже молодому віці, маленькими, і живих дітей залишилось тільки троє. Її старша сестра Шейна, безпосередньо Голда, і її молодша сестра Ципке, Ципора. Загалом, дійсно, для Голди її таке дитинство, котре вона провела спочатку в Києві, згодом родина переїхала в Пінськ знову, і декілька років ще пробула в Пінську, а вже звідти виїхала в США до їхнього батька, тому що її батько, власне, планував свою родину все ж таки вивести на якийсь рівень, і в Києві, на жаль, він не отримав тої роботи, яку він хотів, на що він сподівався, і він поїхав в землю вже Америки для того, щоб там знайти щасливу долю, ну, як загалом і дуже багато іммігрантів того часу, євреїв і не євреїв насправді, і поляки виїжджали, українці виїжджали, росіяни, які втікали з Російської імперії від режиму. Так само. Тобто він серед багатьох людей виїхав. Але, власне, що говорить про себе сама Голда Меїр в своїх спогадах, що про цей період вона пам'ятає страх. Страх того, що вона є не така, як інші, і за це її хочуть вбити. І хоча вона не дуже розуміла, як це саме от відбувається, що таке погром, наприклад, але вона дуже добре розуміла, що її батько, наприклад, заколочує двері до їхнього будинку в Києві разом зі своїм сусідом. І єдине, чим вони можуть стримати таких хуліганів, людей, які будуть їх вбивати, планують їх бити, це є дерев'яні дошки. І що вона, її сусідська дівчинка, її сестри мають сидіти дуже тихо, щоб їх не помітили. Тобто її от таке от первинне становлення саме пов'язане з нашими територіями, це перш за все страх. І потім, як вона каже в своїх спогадах, що вона про цей період часто оповідала своїм дітям, а згодом онукам, і вона розповідала про це життя в містечку, життя в Києві, якого я дещо пам'ятаю. І немає для мене більшого щастя, ніж знати, що для них це тільки урок історії. І Голда Меїр завжди була дуже щаслива, що це йдеться, от ця її історія в Російській імперії, це тільки важлива частина історії і спадку для її дітей і онуків.
Але вони не можуть себе ототожнювати з тим спадком, тому що вони вже народилися в іншій землі.
Ось, і це дуже важливий момент, мені здається, проговорити про оточення і обставини, які формували Голду. Наскільки традиції, наскільки релігія мали на неї вплив, чи нам відомо щось про це?
Знов-таки нам багато що відомо саме з твору, який написала сама Голда Меїр про себе. Вона написала книгу «Моє життя», і ця книга стала бестселером і в нью-йоркському виданні, і загалом це є бестселер протягом великої кількості років вже. Так от, Голда Меїр, вона дуже багато оповідає про те, що на неї вплинуло, і що дуже цікаво, вона каже, що вона спочатку думала, що на неї абсолютно не вплинув її дідусь, якого вона насправді ніколи в житті не бачила, тому що він помер ще до того, як вона народилась. Але дідусь по татовій лінії, Мабович, який був дуже таким серйозним впертюхом. І як вона його описує, що його забрали в російську армію в 13 років. А тоді була, власне, така квота в російській армії, що забирали хлопчиків єврейських, зазвичай 13-річних, це вік, коли хлопчики стають повнолітніми за єврейським законом. Так от їх забирали зазвичай навіть напередодні їхнього повноліття, тому що їх в армії намагались асимілювати, тобто перехрестити, і далі, щоб вони ставали такими громадянами Російської імперії, практично відірваними від своєї родини, тому що в армію забирали на 25 років. Так от, діда, власне, також забрали в цю армію, коли йому було 13 років. В армії він провів 13 років, але оскільки він був дуже з побожної сім'ї, то він згадував про те, що він не їв нічого, окрім хліба і овочів, тобто він не їв заборонене м'ясо, заборонене за кашрутом. Тобто це не обов'язково, що має бути свинина, але просто якщо не за традицією вбита навіть корова, то це м'ясо також вважається трефою, так говориться в єврейській традиції, і його також не можна їсти. І його постійно намагались принизити, його ображали, він постійно стояв на колінах на кам'яній підлозі. Ну, тобто він постійно зазнавав утисків, але тим не менше він залишився вірним єврейській традиції і релігії. Але коли він через 13 років, він прослужив 13 років, повернувся до себе додому, то він дуже переживав, що він міг, навіть не знаючи, щось порушити з єврейського закону, і тому він постійно спокутував це. Він спав тільки на голій лавці, він був дуже скромною людиною. І от, власне, навіть ці оповідки про нього, як потім вже пише Голда Меїр сама про себе, він каже, що вони на неї дуже серйозно Таке враження справила, і вона вважає, що таким чином її дід на неї також мав вплив. Але якщо говорити про впертість насправді родини Меєр, точніше Мабович, її безпосередньо родина не за чоловіком, а її, то впертими були там всі насправді. Тата вона описує як серйозного такого впертюха, свою сестру Шейну, котра постійно була в дискусії зі своїми батьками через свої погляди. І її сестра Шейна, вона належала до організації Поалей Сіон, і її головними супротивниками на той момент були молодь з організації Бунд. І, власне, в розмовах про ці суперечки між бундівцями і Поалей Сіон виростала сама Голда. І Голда сиділа, як вона описує, на пічці, високо біля стелі, і слухала, про що говорить молодь. І вона дуже-дуже була під впливом своєї сестри, і потім це вже, коли вони виїхали в Сполучені Штати Америки, це було дуже відверто видно безпосередньо в Штатах, тому що в Штатах загострився конфлікт сестри саме з батьком, тому що коли мати з трьома дівчатами приїжджає до батька в Сполучені Штати Америки, він хоче з них зробити відразу американців, буквально в перший день. Він хоче їх переодягнути, щоб вони забули все, крім їдишу, тому що їдишем вони далі розмовляють в себе вдома, але щоб вони ставали американцями. І Шейна не хоче ставати американкою, вона хоче залишитись єврейкою Східної Європи, і це дуже непокоїть її батька, приводить до конфліктів і призводить до того, що Шейна потім виїжджає з батьківського дому, вона виходить заміж за хлопця з Пінська, з яким вона зустрічалась до цього, який приїжджав в Сполучені Штати Америки. Вона відкидає дуже багато пропозицій, таких гарних щодо того, аби вийти заміж. І це все на очах у Голди. Крім того, батько все ж таки вважав, що і Голда, і її сестра молодша Ципки, вони мають отримати освіту не тільки американську, вони ходили в школу американську, але ще й єврейську, і тому вони ходили в Талмуд Тору вчитись. І також вчились читати на івриті, тому що в Талмуд Торі навчання відбувалось на івриті, але не на такому івриті, на якому починали в той момент тільки розмовляти і коли зароджувалася ця мова, а це давній іврит, на якому написані давні священні тексти. І сама Голда каже, що вона, в принципі, на неї це впливу не дуже сильно мало, але з іншої сторони, я вважаю, що Єврейський текст, він має вплив, і як би його не сприймати, як би його не трактувати, я вважаю, що вона була під впливом єврейських текстів, сакральних текстів з Тори, з Талмуду в тому числі. І, звісно, мовне середовище. Вони вдома говорили їдишем. Вона, звісно, говорила англійською мовою. Причому сама Голда, коли згадує про англійську мову, вона каже, я не пам'ятаю, коли я її вивчила. Тобто я пам'ятаю, що я ходила в школу, в публічну школу, значить, в мене не було проблем говорити англійською. Але тим не менше, вона якось дуже легко ввійшла в її життя і була на рівні такому спілкування в школі, але вдома безпосередньо тільки їдиш.
Повертаємося до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і я сьогодні спілкуюся з Оленою Колб, яка є представницею проєкту «Кешер» у Львові. Пані Олено, говорячи про Голду і про те, наскільки вона в якийсь момент вирішує, що вона точно хоче переїхати в Ізраїль і, власне, будувати країну. Ми зазначали, що великий вплив на неї має її старша сестра, і, як я розумію, вона була таким певним взірцем. Але ми можемо також відстежити оцей момент, коли рішення, що я не хочу жити в США, воно було ухвалене ось так чітко, і Голда почала працювати в цьому напрямку.
Ви знаєте, це було приблизно в 20-ті роки ХХ століття. Загалом в 21-му році безпосередньо Голда виїжджає знов-таки не сама, вона виїжджає з Шейною, з її дітьми і зі своєю однією з найкращих коліжанок Регіною. Яким чином формувалось рішення? Загалом це є дуже така розповсюджена історія серед євреїв того періоду і потім згодом багатьох інших. В момент, коли євреї захоплюються сіонізмом і починають спочатку роздивлятися ці ідеї, а потім реально починають жити ідеями сіонізму, то, власне, для них відкривається питання, а як вони можуть бути сіоністами і не проживати безпосередньо в країні. На той момент, в 21-му році, це була підмандатна Палестина, це британський мандат, але тим не менше це земля Ізраїлю. І для Голди, як для її сестри, не було навіть питання, що вони не переїдуть в Ізраїль. І навіть їхня молодша сестра Ципора, вона також говорить, що вона також поїде, як тільки вона закінчить університет. І навіть батьки вже з цим погодились, тому що батьки спочатку не планували переїзду в Ізраїль, точніше, в єврейській мові говориться алія, тобто сходження до землі Ізраїлю, але тим не менше її рішення вже не було сприйнято якось не так.
І тим більше, що вона в Ізраїль виїжджає з своїм чоловіком, з Морісом Мейерсоном. Власне, вона стає Голда Меїр, але її повне прізвище за чоловіком Мейерсон. І вона їде туди дуже романтично, насправді, сповнена ідей створення держави. І насправді, коли вона туди приїжджає, в Ізраїль, для неї це є потрясіння, тому що Ізраїль не такий, який вона собі уявляла. Але, я казала, вони були дуже вперті. І тому вони вперто вирішили лишатись в землі і її відбудовувати як країну.
Приїжджає Голда разом з чоловіком, і, як я розумію, вони живуть у кібуці. І це теж цікава історія, що туди потрапити аж так одразу не вдалося, і це теж свідчить про ось цю впертість. Але як Голда перетворюється на політичну діячку з мешканки кібуцу, де вона, здається, працює на кухні, якщо я не помиляюсь?
Це також дуже цікава історія. Насправді, Голда громадською діячкою була ще в Сполучених Штатах в Америці, ще й в віці 10 років. В віці 10 років вона розуміє в школі, що не всі дівчата, які там вчаться, мають змогу купувати собі підручники. І тому вона разом з Регіною, цією коліжанкою, створює організацію «Американське товариство молодих сестер». І вона створює цю організацію, яка не була зареєстрована, яка не була офіційна, але яка вже провела навіть свої перші збори, зібрала людей з того кварталу, де вони мешкали, і зібрала гроші для того, щоб купити підручники дітям. Коли ж Голда приїжджає в Ізраїль, то в Ізраїлі Голда спочатку живе в Тель-Авіві, в них дуже швидко закінчуються там гроші, хоча вони приїхали з Америки, їх всі вважали багатими. І в цей же час вони дійсно з чоловіком подають заявку на те, щоб їх прийняли жити в кібуц. Але, на жаль, їх відразу не хочуть приймати в кібуц. Тому було три такі дуже серйозні причини. Перше, тому що вони були подружжям. І кібуц насправді дуже сильно переживав, що в тому числі в них народяться діти. І це є важко, тому що там треба важко працювати. Друге застереження було, що вони є американці. Американці вважались на той час в Ізраїлі дуже ніжними, дуже балованими і такими, що не стягнуть важкої фізичної праці. А третя причина, про яку їй дуже не хотіли говорити, але потім зрештою сказали, що в момент, коли вона приїхала в Тель-Авів, вона влаштувалась працювати вчителькою англійської мови, а не на якусь важку роботу. І тому вони всі в кібуці вважали, що вона є балована американка, яка не вміє працювати руками, і вона така буде і в кібуці, що вона не захоче працювати.
Їм підтвердили заявку через декілька місяців, дійсно туди вони потрапляють, починають жити в кібуці. Це було дуже цікаво для Голди, і Голда там починає розвиватись, власне, також і як політична діячка, і навіть представляє свій кібуц на такому заході, який був організований, щоб проговорити про життя в кібуці і взагалі яким чином треба це життя впроваджувати. Такий з'їзд, він відбувся в 1922 році в Дгані, і, власне, одні з питань, які виносились там, наприклад, скільки разів мати має відвідувати своїх діток в дитячому садочку. Взагалі, кібуц на той момент це було дуже цікаве таке утворення. По-перше, у кібуцників все було однакове і все було спільне. Що мається на увазі? Спільний посуд, їли вони всі разом спільно, спільний одяг. Тобто були всіх однакові плаття в дівчат, були в чоловіків однакові штани, це все бралось, пралось в, ну, там, скажімо, разом, потім це все забиралось, і ти собі просто забирав одяг за своїм розміром, але ти не знав, в цьому одязі там вчора могла ходити абсолютно інша людина. От, тобто і діти, вони також вчились або знаходились в дитячому садочку всі разом спільно. Тобто кібуц вирішував навіть, як дітей виховувати. І тому там не було індивідуальних душів, не було індивідуальних туалетів. Тобто все дуже спільно, дуже разом. Посуду індивідуального не було. Ну, тобто, от все-все-все. І, власне, Голда їде в Дганію представляти кібуц, і вона там в запеклих таких суперечках обговорює, а яким чином має розвиватись це життя. І, власне, вона дійсно працює на кухні. Причому з кухнею там дуже цікава історія була. Кухню зазвичай сприймали в кібуці як таке, ну, не дуже приємне місце для роботи. Чому? Тому що на кухню зазвичай заганяли жінок. А жінки в цей момент дуже сильно виборювали свої права бути на рівні з чоловіками. Така емансипація абсолютно на рівні, що вони мають там будувати будинки, вкладати дорогу, тобто робити важку фізичну справи, які роблять чоловіки. І, власне, Голда почала змінювати ставлення жінок до того, що вони знаходяться на кухні. Бо вона казала, це ж така сама важка праця, ви ж робите це не для себе, а для кібуцу. І вона, по-перше, перша ввела в харчування в кібуці вівсянку. До цього вівсянку не їли. Спочатку це сприйняли вороже і сказали, що це от американські витребеньки, на що Голда, тим не менше, перевела всіх. Чому? Тому що вівсянку можна було легко подавати гарячою, і вона вважала, що гарячу їжу треба вживати обов'язково, особливо при важкій праці.
Потім вона ввела нововведення знімати шкіру з оселедця, тому що їли вони дуже багато оселедця, шкірку з нього не знімали, і зазвичай, оскільки паперу не було, щоб витирати руки, то люди приходили, знімали ту шкіру і потім об себе витирали руки. І вона, щоб запобігти оце от витирання об одяг, от вона це вела. Потім вона ввела таку нововведення, щоб в печиво, яке готують на суботу, на сніданок, давали більше борошна і більше води, щоб виходило більше цього печива, і можна було його їсти ще ввечері в п'ятницю, і потім, щоб лишалось на суботу. І також ввела скатертини, тому що кібуцники були дуже обмежені всьому, що в них було, а вона взяла простирадла, постелила на стіл і сказала, що саме в п'ятницю має бути скатертина на святкову вечерю, тому що заходить шабат. От. І працювала на кухні, також працювала на птахофермі. Вона виконувала багато робіт, вона висаджувала дерева, тобто робила дуже багато різних робіт, важких робіт, і дуже пишалась цим. І також вона дуже багато проводила часу в різних таких спорах, суперечках з представниками кібуцу про життя, про майбутнє. Тобто вона такий футуролог була, вона жила майбутнім, не сьогоденням, а тим, що буде.
Ще запитання щодо її подальшої ефективності на посадах, тому що навіть з цього опису випливає, що вона добре знала ось це звичайне життя. Вона орієнтувалась, вона могла його організувати, могла внести зміни. І я далі зустрічала такі відгуки, що, мовляв, найбільш ефективною Голда була якраз на посаді міністерки праці, а не прем'єр-міністерки. І, власне, чи ця теза життя спроможна до життя, так би мовити, і як ви це бачите?
Насправді, навіть сама Голда казала, що вона, напевно, була найефективніша, коли вона була міністеркою праці і соціального забезпечення, а це тривалий період з 49-го року по 56-й рік. Вона, насправді, обіймала потім і посади міністерки закордонних справ, і міністерки внутрішніх справ, звісно, прем'єр-міністерки. Вона була навіть послом в Радянський Союз, що було також для неї дуже, неприємно, насправді, тому що вона згадувала, як вони тікали з Російської імперії, і вона переживала, що вона не знає російської мови, вона не розуміє цієї країни. Єдине, про що вона пам'ятає, це про страх, і яким чином вона там буде представляти новостворену єврейську державу. Для неї це була така стресова ситуація. Так що дійсно вона сама навіть думала, що вона була найефективніша саме міністеркою праці і соціального забезпечення. І ще чому? Тому що вона, я думаю, до кінця свого життя вважала, що вона була Ну, така, що вона могла попередити війну судного дня, і вона її не попередила. Вона на себе взяла дуже серйозну вину щодо ось цієї війни.
Я знову повернусь до цієї тези, що для мене Голда є таким взірцем до наслідування. В якому сенсі? В прийнятті рішень, в неймовірній працездатності, ефективності і тому, що вона завжди послуговувалась розрахунком, вона не давала емоціям гору. Принаймні, знову ж таки, те, який висновок я собі можу зробити, або як я навіть хочу її змальовувати більшою мірою. Для вас чим цікава Голда і які риси для себе ви окремлюєте в ній ви?
Я насправді вважаю, що вона дуже рішуча жінка, що це особистість, яка на собі витягнула створення держави Ізраїль. Вона дійсно невпинна, це людина, яка займалася самопожертвою, яка насправді поставила соціальне вище, ніж своє особисте, і вона бачила в цьому дуже серйозний зміст. Тобто це такий дуже цікавий приклад жінки, яка, на жаль, напевно, для неї не стала дуже хорошою дружиною і матір'ю своїм дітям. І вона про це писала, що якщо вона трошечки більше звертала увагу на свого чоловіка, можливо, було б набагато краще. Але тим не менше, вона для себе обрала цей шлях, і тому для мене вона взірець людини, яка йде до своєї мети і до того, що вона хоче, до того, що вона прагне, і не просто до своєї мети, вона цю мету чітко окреслила, і вона до неї йде.
Я дуже дякую вам, пані Олено, за цю розмову і за таку прекрасну розповідь про Голду. Звісно, що ми не можемо сказати, що ми все розповіли, що хотілося, і є бажання заглиблюватись і якось більше отримувати інформації, але ми вже дали посилання, власне, на книжку «Моє життя», яка є в українському перекладі, її можна почитати, якщо є бажання дізнатись більше. Я дуже дякую вам, пані Олено.
Дякую вам. І я би ще хотіла додати, що є дуже чудовий фільм про Голду, який був випущений буквально минулого року, про саме війну судного дня, і там дуже цікаво показані її вже такі пізні роки, і безпосередньо сама війна, і те, в якому стані вона була, наскільки це була міцна жінка, але одинока. І також в нашому проєкті «Кешер» ми робили серію листівок про видатних жінок з України, які відомі в цілому світі. Голда Меїр, звісно, була, напевно, нашою першою листівкою, кандидаткою на те, щоб про неї говорити, пам'ятати її і знати її життя.
Це була розмова з Оленою Колб, представницею проєкту «Кешер» у Львові. Я ж нагадую, що ви слухали програму «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.